Сонце, неймовірні костюми та черги. Так, друзі, я про Фанкон. Варто зазначити, що ходив я лише на перший день івенту, у суботу сьомого червня. Враження у мене залишились змішані, тож що було круто, а що не дуже. Давайте розбиратись. Почнемо, напевно, з мінусів. Це організація, а точніше її відсутність. Сам захід починався о дванадцятій нуль нуль. Я думаю, такий розумний, прийду пораніше, буде менша черга. У підсумку я стояв на сонці коло півтори години. Не було ніяких стільців, лавочок, пуфиків, можна було присісти хіба що на корточки, ну як чотки паца. І наскільки я розумію, це мені ще пощастило, адже черга за мною була просто кілометрова. А тепер уявіть, що ви при цій черзі та спеці ще й одягнені у якийсь костюм. Це просто торба. Але й це ще не все. Навіть коли ти потрапляєш на івент, треба буде сильно постаратися, щоб знайти місце, де можна посидіти і перепочити. Рест-зон було дуже мало, просто злочинно мало. А практично увесь час ви будете ходити або стояти. Наприклад, косплей-шоу дивишся стоячи, теж ніяких стільців чи пуфиків. Тобто дивись, ти стоїш на сонці півтори, дві, а може й три години, приходиш, відпочиваєш, п'єш якийсь там лимонад, потім хоба, починається косплей-шоу, котре йде десь години півтори. В тебе болять ноги, спина, ти весь замучений і такий, треба присісти. Дивишся, а сісти тупо нема де. Оце прикол, ге? Люди просто сідали на підлозі чи де прийдеться. Більше того, після косплей-шоу більшість вирішила перекусити. І вгадайте що? Вірно, для цього теж треба було стояти в чергах. Вибору їжі і напоїв особливого не було, нема столів, за котрими можна нормально по-людськи поїсти. Навіть щоб піти з цього пекла, треба знову ж таки простояти у черзі, оскільки усі проходи працювали як на вихід, так і на вхід. Коротше, це все нагадувало якийсь концтабір. Знову ж таки, я про перший день, можливо, на другий ці недоліки були виправлені, хоча я в цьому сумніваюсь. Я колись ходив на Комікон ще до повномасштабки, не пам'ятаю точно в якому році, так от, там теж були черги, але по-перше, не такі, а по-друге, там було безліч місць, де можна було перепочити, посидіти, полежати. Був просто нереальний вибір їжі та напоїв, і за ними не було черг. Коротше, це був зовсім інший рівень. Ну добре, годі бубоніти, давайте про плюси. І їх, власне, створили самі люди. Я давно не бачив такої кількості крутих костюмів, причому не тільки від тих людей, котрі брали участь у конкурсі, а й від звичайних відвідувачів. Десь можна було в щось пограти, поганяти на машині, зробити кльові фотки. Я от, наприклад, із Добі сфоткався. Був там, до речі, і знайомий нам представник Blood Bowl, а саме Владислав. Конкурс косплеїв теж був нереально крутий. Я, якщо що, виклав його окремим відео у себе на каналі. Взагалі дуже кльово, що люди навіть у такі важкі часи знаходять у собі силу та наснагу створювати такі класні та незабутні образи. Правда, ви неймовірні.
Отакі думки. Мабуть, більшу частину відео я жаліюся на організацію, але чесно, накипіло. Чекатиму фанкон наступного року і сподіваюся, що там все буде настільки чудово, що ні до чого буде причепитись. До речі, у мене між іншим твіттер є, ну той що X. Я там новини всякі пощу, то ви може підписуйтесь, посилання в описі. Ну і на цьому все. Бережіть себе і до нових зустрічей.